В моєму серці пульсує солодка воля. Я маю очі, як море, вони говорять. Не знаєш стежки, то краще тут не блукай. Ця дівчина любить свободу, запам'ятай. Як, як сади розквітнуть, заграє світло, всі біди зникнуть. Я одягну намисто, мене чекає втомлене місто. Я поверну свій дім, він не для ворогів, та моє серце пустило коріння. Запам'ятай мій гнів, він сильніший за біль. Мій Харків, тобі уся моя сила. Я поверну свій дім, він не для ворогів, та моє серце пустило коріння. Запам'ятай мій гнів, він
Наш Харків – це символ сили, єдності та натхнення. Тут кожен камінь нагадує про велич минулого та віру в майбутнє.
Наш Харків – це місто можливостей, місто мрій та досягнень. У його серці б'ється енергія молодих і досвід мудрих.
Харків – місто молодості, науки і натхнення. Ми віримо у тебе, любимо тебе і хочемо, щоб ти завжди залишався квітучим та сильним.
Харкове, ти місто мрійників і творців, місто науки і культури, місто великих сердець.
Ми віримо, що попереду в тебе нові перемоги, нові звершення та мирне, квітуче майбутнє.
Рідний Харкове, ти надихаєш нас своїми вулицями, парками і людьми. Нехай в твоєму серці завжди панує мир, розвиток і любов.
Місто Харків – це гордість України, місто студентів, науки і культури. Ми щиро любимо тебе і бажаємо тобі розвитку.
Харків – це наше коріння, наша сила і наша гордість. Дякуємо тобі за натхнення та підтримку, за тепло і силу, які ти даруєш щодня.